У Володимирівському храмі Православної церкви України у Кропивницькому богослужіння проводить настоятель Йосип Дрекало. Серед вірянок кропивничанка Алла Чорна. Каже, відвідує цей храм двадцять три роки. Щороку приходить сюди на Великдень і нічне богослужіння перед ним. До свята, говорить, готується духовно, читає молитви, а ще збирає великодній кошик для освячення.
Покладу в нього всі страви, які, продукти, які треба покласти. Це м'ясо, сало, яйця, паску, сир, масло, сіль, хрін. Прикрию вишитим рушничком, приберу себе гарно і прийду до Господа Бога на це свято.
У разі повітряної тривоги великоднє богослужіння не припинятимуть, каже настоятель храму Йосип Дрекало.
Так, вона є. Це небезпека, це загроза. Але кожна людина робить свій вибір. Бо служіння не буде припинятися. Поруч нас, у нас є сховище на території наших сусідів. Хто побажає вийти, звичайно, він може це зробити. Хто схоче залишитися, той залишиться в храмі.
Не ігнорувати сигнал повітряної тривоги і йти з церкви в укриття, радить вірянам керуючий Кропивницькою єпархією Православної церкви України Марк.
Парафіянам потрібно уточнити у своїх священнослужителів, настоятелів, так, щоб вже знати конкретно, в який час буде розпочинати громада своє богослужіння, в який час буде відбуватися освячення великодних кошиків, тому що, звичайно, що настоятелі будуть планувати ці святкові богослужіння з огляду на рекомендації обласної військової адміністрації.
Каже, на території області є сто дев'ятнадцять храмів Православної церкви України. У Кропивницькому освятити великодні кошики зможуть у п'яти храмах П Ц У – Володимирівському на вулиці Арсенія Тарковського, Андріївському у селищі Гірниче, Петропавлівському на вулиці Євгена Маланюка, у церкві у мікрорайоні Балашівка і храмі Святої Трійці на території обласної лікарні. На Великдень у Кропивницькому скоротили тривалість комендантської години, розповів секретар Кропивницької міськради Олег Колюка.
Із нуля годин до четвертої години шістнадцятого квітня ми маємо з одного боку подбати про безпеку громадян, з іншого боку забезпечити їм умови для відзначення, тому зовнішнє освітлення відключатися в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте квітня не буде. Громадський транспорт почне працювати на годину раніше, тобто з п'ятої години. Поліцейські патрулі будуть працювати в посиленому режимі, особливо біля храмів. Буде перекрито рух громадського транспорту із шостої години до дванадцятої години шістнадцятого квітня на відрізку дороги від Преображенської до Покровської.
Не йтиме на Великдень у церкву кропивничанка Олена Устименко.
Не вистачає ресурсів у нас, по-перше. От.
Ресурсів це чого?
І денег, і все, що ви не знаєте, як пенсію воно ну, почти, ну що тисячу двісті проживете. А я ще, знаєте, що хочу сказати? У мене воно племянник ранений. То треба хоч трошки допомогти і їм, розумієте?
За словами настоятеля Володимирівського храму, богослужіння перед Великоднем розпочнуть тут об одинадцятій годині ночі п'ятнадцятого квітня, завершать о пів на п'яту ранку наступного дня. Анна Добрань, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.